Другий такий підхід, він називається STAR. Це Situation, Task, Action і Result. Ви, коли будете розказувати про pet свій проект, про якийсь просто проект, якщо ви його мали, попередню роботу, то те, що ми говорили за резюме, вас можуть спитатися саме на інтерв'ю, де не треба розказувати про нетехнічний досвід багато, але ваші досягнення. Бо методика STAR, вона говорить, що ви говорите S – це ситуація, ви розказуєте, яка у вас була ситуація, наприклад, мені було треба зробити свій pet-проект, там, калькулятор.
Угу.
От. Друге, це є task, що, наприклад, ти говориш, я не міг зробити, щоб воно мені правильно виводилося потім в'юшка, бо воно мало бути таке заокруглене, а воно було квадратне і взагалі виглядало ужасно. От. А другий варіант, що я коли згортав чи вбивав, я хотів, щоб воно пам'ятало мені результати з нього починало, а воно не виходить. Це таке десь плюс-мінус приклади, навіть що в тебе було відео, та, з якими можна працювати. От, це друге, це є завдання, третє – це є екшен, тобто ви говорите, що я для того, щоб це вирішити, пішов, загуглив, пішов на Stack Overflow, попробував, мене спрацювало з третього разу, використав цю методику, що Олексій говорив, що не працює, не працює, не працює, окей, не працює, не працює, оп, запрацювало, пішло трішки далі, ще трішки далі. Ось, і R – це результат. Да? Тобто в кінці я отримав, що воно в мене працювало, я добився того, що в мене циферки були там овальні, зеленого кольору, і воно мені зберігало дані, які я хотів. От це за цим підходом STAR дуже допоможе вам не дуже багато розказувати про будь-який проект чи те, що ви робили, а дати основну інформацію, яку від вас чекає чи технічний інтерв'юер, чи просто рекрутер.
Угу.